О боже, хлопці, loot drop прямо зовні. Воу, Бене, ззовні небезпечно. Почекай. Ну, якщо я чекатиму, його забере хтось інший. Бене, що ти робиш? Ми в червоній зоні. Та мені все одно. Бене, якщо ти вийдеш назовні, ти помреш. Та годі, хлопці, ви ж знаєте, що статистично малоймовірно померти в червоній зоні. Червона зона — безпечна зона. Я повернуся з A W M. Ну що, Бене, як твої успіхи? Не дуже. Я... Я впав у червоній зоні. Оу, Бене. Що? Що відбувається? Ви мене піднімете, чи... На що ви... На що ви дивитеся? Вітаю, друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал. Тут виходить багато контенту. Постійно. Щодня нове відео. І вже озвучено багато відео, і ще більше очікується. Тож підписуйтеся і приєднуйтеся до родини what's dub. Так важко зупинитися потякати.